Популярні. Не просто так же їх не приймали депутати Верховної Ради упродовж 30 років. Я розумію нашого голову фракції, і Давіду складно, і замам фракції складно. Чому? Тому що такої партії ніколи не було. 254 людини. Люди різні. Є люди, які знаються в будь-яких законах, вони освічені, вони там провідні економісти з практикою, з досвідом, юристи такі інші. А є звичайні люди, вони чи фермери, чи з будь-яких підприємств. Звичайні прості люди, вони, вибачте за таке слово, але вони довго в'їжджають. І тому є помилки. Але з іншого боку, вони показують і відношення того чи іншого класу, і підказують тобі, де є помилки в тих чи інших законах, тому що вони є представниками різних прошарків нашого суспільства, з різною ментальністю, з різним заробітком. І це дуже важливо.